Як сніг на голову, Черкаси хурделить уже другий день. Завірюха геть скувала місто. Машини буксують та потрапляють у тисняви. Побільшало аварій. Тільки за минулу добу в Черкасах сталося 15 ДТП. Минулося без жертв. Такого лиха зима наробила, бо зі снігом у місті борються не на совість, обурюються черкасці.
Дуже складно, тому що дороги не чищені, якби ще їх хоч трохи посипали.
Звичайно, важко. Ви ж бачите, ніхто нічого не чистить. На кожному перехресті таке.
Подовгу стоїте, да?
Так. Ну ні, не можу рушити, ну прокручуються колеса, слизько.
Не прогорнуто, ніхто не вбирає сніг.
Водночас у мерії рапортують, на боротьбу зі снігом у місто вийшла вся існуюча техніка, витрачено чималі запаси соляної суміші. А ще цьогоріч уперше розчищати замети почали ропою. Комунальники твердять, спочину не знають навіть уночі.
На мою думку, витримали. Таких катаклізмів, як кажуть, що були сильні замети десь, ну не без того, що десь щось не розчищено. Але в основному і на сьогодні ця робота не припинена, як кажуть, продовжують працювати.